Як мені видається, цей виступ путіна був спрямований як на внутрішню аудиторію, так і на зовнішню, тому що кожна з цих аудиторій має своє бачення з приводу того, що відбувається, і потребує якогось логічного пояснення ось тих вчинків з боку Путіна. Якщо для внутрішньої аудиторії було важливо Путіну донести, що у відповідь на дозволи Заходу бити Україні по території Росії західною зброєю, Росія мусить якось відповідати. Насправді важелів впливу і аргументів з боку Путіна залишилося зовсім небагато, і ось це поспішне таке затвердження оновленої ядерної доктрини, воно не мало якогось впливу, тому що ми побачили, що практично відразу після того, як ця інформація з'явилася в російських медіа і перекочувала до іноземних, Україна, скоріше за все, завдала ударів ракетами Storm Shadow територію Російської Федерації. Відповідно, Путін опинився в ситуації, коли йому потрібно пояснити і внутрішньому електорату, і зовнішньому, які будуть подальші дії, що, власне, Росія може запропонувати, так би мовити, світу для того, аби вийти сухою з води, із цієї ситуації підвищення ставок. Тому Путін розповідає про використання нового виду озброєння як такий додатковий елемент ескалації, хоча мені видається, що він не є співмірним із тими кроками, які зараз роблять представники наших союзників, Сполучені Штати і інші держави, тому що це фактично удар там ракетою на ракету, та і ось цей ядерний, скажімо, шантаж, ядерна риторика Путіна, вона перестає бути якоюсь впливовою такою силою і аргументом на користь того, аби Захід відмовлявся від своїх планів. Тому яку б там нову ракету не використовували росіяни, вона не зможе змусити Україну і наших союзників відмовитися від тих намірів, які вже були озвучені. І зараз Путін опиняється в дуже вразливій ситуації, коли він з усіх сил намагається там роликами переконувати своїх мешканців, своїх підлеглих, так би мовити, в Російській Федерації про те, що Росія все-таки сила і вона може стримувати активні дії з боку країн Заходу, в реальності отримує раз за разом по зубах у вигляді ударів по Курщині, Брянщині чи інших областях Російської Федерації. Що стосується зовнішньої аудиторії, ну тут Путін вдається до класичних кагебійських прийомів, коли, будучи сам по собі таким боягузом, який хоче утримувати контроль над ситуацією без чесної, скажімо, гри та військової, він хоче створити умови, аби Росія могла бити будь-якою зброєю по території України, в той час, коли Україна має дивитися за цими ударами і не завдавати їх у відповідь.
Тобто Путін хоче підвищенням ось цих ставок в черговий раз показати, що Захід злякається і зупиниться перед загрозою неймовірно страшної Росії. Хоча по факту рішення вже були прийняті. Я думаю, що незабаром ми почуємо рішення про надання додаткових засобів ураження, і ось ця вся історія продовжуватиметься. І тоді Путін, який оновлював ядерну доктрину, Путін, який розповідав про те, що ми тепер міжконтинентальними вже будемо ракетами бити чи адаптованими з міжконтинентальних, це все не матиме якогось великого змісту. Путін не має чого запропонувати Заходу. Він не може дістати якусь ще додаткову ракету, яка буде настільки потужною, що змусить усіх затремтіти. Та? Зрозуміло, що ключовим фактором, ключовою загрозою є ядерна зброя. Але станом на зараз наші союзники, українська розвідка не фіксує готовності Росії до такого ескалаційного кроку, тому що він буде співмірним із квитком в останній кінець для Путіна. І він це прекрасно розуміє, що вдарити ядерною зброєю – це відкрити скриньку Пандори і це створити передумову до того, що путінський режим ніколи не вийде з ізоляції, і він решту свого життя буде доживати на Валдаї, замість того, щоб виходити із тіні задля того, аби спілкуватися з американцями, задля того, аби з'являтися на міжнародних майданчиків. А справа в тому, що загроза така для нас нині існує, тому що Трамп заявляв, що готовий спілкуватися з Путіним. Ми бачили дзвінок Шольца до російського диктатора. Я думаю, що подібні кроки можуть з'являтися в майбутньому, можуть зніматися санкції, можуть переглядатися деякі політичні рішення, якщо Путін буде договороздатний, якщо Путін погодиться на ті умови, які запропонують їм Сполучені Штати. Ось тоді він отримує реальний шанс для того, аби послабити дещо тиск на свою країну. Якщо цього не відбудеться, якщо він відмовиться від якихось пропозицій Трампа, які вимагатимуть, безперечно, компромісів з боку Російської Федерації, ось тоді з'являється вже додаткова загроза для російського режиму, тому що незгода із позицією Трампа передбачає посилення тиску на ту країну, яка не погодилася. І я передбачаю, що тоді ракети не тільки у вигляді атакамсів чи Storm Shadow можуть полетіти на територію Російської Федерації. Тому зараз такий період вичікування і спроб країн продемонструвати свою міць задля того, аби виторгувати кращі умови замороження, завершення цієї війни.